Якщо вас дратують діти, от прям до неможливості. А знаєте чому? Особливо, якщо від голосу дітей у вас аж око починає тіпатись. Є такі люди, я знаю. Причому я зараз не говорю про батьків-психопатів чи інші ненормальні випадки, а просто побутово дратують діти. І далі я розповідатиму про роздратування стосовно всіх дітей. Не коли свої діти дратують, а стосовно всіх дітей. Тому що коли свої діти дратують, там можуть бути трішки інші причини. Можуть бути, звісно, такі, які ми тут підніматимемо, але можуть бути і інші. Так от, вас дратують діти, їхня біганина, їхній голос, їхні крики, можливо, навіть їхній вигляд. Вас дратують діти. І виникає питання, а чому? Адже, по ідеї, діти вам нічого не зробили, але бурхливу емоційну реакцію уже викликали. Причому я стикався з такими людьми неодноразово і маю уже конкретну відповідь. Взагалі буде дві причини, і ми зараз поговоримо про першу. А тепер давай зглянемо на цю ситуацію з іншої сторони. Діти – це що? В першу чергу це дитинство. Я знаю, що багато людей не мали дитинства. Власне, про це і піде далі розмова. Так от, бути дитиною – це жити в світі, де кожний день приносить якісь нові відкриття та багато радості. Власне, тому що дитинство – це той момент, коли дитина розвивається фізично, емоційно та досліджує цей світ. Тому вона така активна, їй все цікаво, загалом не посиди. Загалом дитинство – це мати можливість гратись, досліджувати щось нове, бути зацікавленим, мріяти, спілкуватись, пізнавати нових людей. І дитинство – це про безтурботність, активність, радість та цікавість. І насправді, коли ви бачите дитину, маленьку дитину, яка весела, активна, безтурботна, а ми пам'ятаємо правило, що нас буде в людях дратувати те, що ми самі собі не дозволяємо. Ми забороняємо бачити це в собі, тому ми і не хочемо бачити це в інших людях. Власне, тому виникає роздратування. Я зараз не говорю про випадки, коли ви втомлені і вам заважає шум дітей, або коли діти роблять щось неадекватне або асоціальне. Ми зараз говоримо про ті випадки, коли вас просто дратують всі діти, по факту дратують. Виходить, що щось, що ви бачите в дітях, ви забороняєте собі. І якщо ви зрозумієте, що ви собі забороняєте, прекрасно, адже це той дзвіночок та можливість змінити своє життя, щоб воно стало легшим та спокійнішим. І, до речі, ви маєте змогу повернути ту радість і ту мотивацію, яка є у дітей, якої у вас, можливо, зараз немає. А тепер друга причина.
Можливо, ідея мати дітей тебе лякає. І коли ти бачиш дітей, ти відразу береш це на свій рахунок. І так як тебе це лякає, ти пошвидше хочеш позбутись цього подразника. Для того у тебе виникає роздратування. В принципі, це те ж саме неприйняття, що через роздратування я хочу витіснити переживання, які пов'язані із дітьми. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете написати коментар чи поставити сердечко. Мені буде дуже приємно, і це допомагає просуванню. Ще раз дякую.